Проти терміну взагалі ухилянт. Тобто, ну, я вважаю, що це неправильно, що ми не повинні ставити там якісь кліше, так, якісь ярлики вішати на людей.
Ну воно ж юридичної основи немає, це ж сленг наш, це наш військовий сленг.
Це так уже, так, це сленг, але він може бути образливим для когось, наприклад, та людина, яка зараз працює.
Я навіть пішло в народ.
Ну, ми повинні зараз політику свою направляти на об'єднання суспільства, не виокремлювати конкретні якісь групи і робити все для того, щоб люди поверталися в країну, щоб ми не повинні розділяти тих, хто за кордоном знаходиться тут, тому що вони всі українці.
Так, так. Які правила для цих, хто...
Ми повинні мотивувати людей того, щоб вони боронили країну, щоб у нас рекрутинг працював, щоб рекрутинг.
Так. Ну це ж ви, парламентарі, маєте цей інструмент розробити.
Ми Міністерству оборони дали відповідні повноваження. Тобто, от я тільки що, коли йшов на ефір, спілкувався з хлопцями з 3-ї штурмової, так? От вам уже фактично приклад того, як рекрутинг треба проводити в плані залучення до них величезна кількість людей, вони відбирають тих, хто їм підходить по їх критеріям. Батогом не можна загнати нікого в армію. Це повинна бути мотивація, повинні бути відповідні гарантії, що якщо з людиною щось, не дай Бог, стається, тоді вони не будуть їх родичі побиратися, ходити, а держава їх забезпечить, що це буде гідне майбутнє їх дітей, що люди, коли вони прийдуть, повернуться без руки, їм не будуть казати, що я тебе туди не посилав, а вони будуть отримувати 500 гривень. Тобто, що вони будуть достойне забезпечення отримувати, що вони будуть лідерами потім працювати, коли повернуться на свої підприємства, їх будуть призначати на відповідальні посади. Так повинно бути в нормальній, здоровій країні. Тобто, ось про це краще вести діалог. Чому у нас народжуваність зараз падає? Вона падає тільки по тій причині, що люди не можуть планувати своє майбутнє. Зараз від довоєнного року на 35% впала народжуваність. Тобто, ви уявляєте, яка це демографічна буде криза потім. Тобто у нас в університетах не буде кому навчатися, не буде кому працювати. Тобто це стане потім в подальшому значними проблемами для нашої економіки, для розвитку нашої країни. Це для того, щоб це все реалізувати, тобто нам треба, щоб люди могли планувати навіть в тих тяжких умовах, які є, своє майбутнє. Щоб вони могли потім по ЄОселі дійсно купити квартиру достойно, щоб в них було житло, де вони будуть, щоб вони розуміли, що діти їх отримують місце в садочку, не за хабар якийсь, а це вони прийдуть, чергу стануть, вони народили, їм це дадуть, дасть держава. Тобто вони будуть розуміти, що він вступить в університет без знайомств якихось, здасть зовнішнє оцінювання, і це буде. Тобто, що тут будуть якісь перспективи, можна буде розвивати підприємництво, якісь плани, навіть в цих умовах люди дуже сильно адаптуються. Але держава повинна підтримувати людей, щоб вони були мотивовані, щоб вони розуміли, що тут можна планувати майбутнє, ми будемо народжувати дітей, ми будемо тут працювати, створювати підприємства, йти на роботу, і ми будемо з цією країною.
Історично.
Тобто теж повинна бути мотивація.